Всім доброго мирного ранку. У нас сьогодні задощило. Вчора така погода була прекрасна, а сьогодні дощик і так трішки похолодало. У нас ранок, я зараз п'ю каву, але побачила одну цікаву річ і хочу вам е, показати і об'яснити. Зараз, секундочку. Ну ось, це моя калітка, яка виходить на город. Вона знизу ставлю досочку, та як тут дуже сильний такий крутий склон, і коли калітка просто е, ну, не відкривається, якщо донизу геть до землі зробити каліточку. Закриваю від нашої собаки, щоб не втекла, вона ніч випускає. Ось наша знов калітка, це дитячі іграшки. І ось вчора, просто гуляючи, курка не зайшла до хліва. Хто говорив, що мою качку лис забрав? Не забрав лис. Ось навіть зараз покажу чужу собаку. Ось це пес, це не лис. Десь втік. А ось, дуже. Ось чужий пес бігає і все чудово. Курка за нашою територією. Тобто в нас тут лиси не ходять взагалі. Ну, принаймні, за скільки я тут часу живу, я ні разу ще не бачила. Зараз ще я покажу вам одну цікаву річ. Це вчора ввечері вже всі хочуть виходити. Вчора ввечері таке обнаружила. <laughs> Мені вже аж смішно було. Ну, тобто, наскільки в людини немає розуму, щоб таке зробити, тому що це сто відсотків людина зробила, я в цьому більш чим впевнена. І людина зробила та, яка знає, як сюди зайти, що його собака знає. Ну, таке, зараз покажу. Ось я так стану, щоб ви зрозуміли, про що. Ця сітка вигнута в ось цю сторону. Тобто з самого подвір'я людина зайшла, перейшла. <laughs> Ну, чого я кажу людина? Це щоб ви розуміли, ну, якщо так прогнути її, е, ось це моя рука, це більше в ширину, ніж пів метра. Ну, зрозуміли, то є яка, якась, е, якийсь чоловічок Якому розуму не хватило, чи щоб я не побачила, ну, може, людина подумала, що буде якийсь кіпіш чи ще щось. Е, коли я виходжу з будинку, просто мені е, іменно те місце не видно. А ось, е, щоб ви розуміли, хто буде казати, що це собака, там сітка, ну, щоб ви розуміли, ну, приблизно мені по груди, тобто метр, ну, я знаю, метр сорок, напевно. Ну, плюс-мінус. І ось калітка. Ну, собака трішки розумніша людини і могла б собі зайти через цю калітку, яка мені по пояс, перепригнути. Ну, це, це просто. Я вчора побачила, мене, ну, вже, <coughs> вибачаюсь, не для того, що я там щось вам розказую чи доказую. Просто е, я змирилася вже, що цієї качки немає, і я кажу, дай Бог, щоб... Ой, дощик, щоб ця качка пішла тій людині в користь. Але <laughs> просто, ну, бред, по-перше, для мене бред. По-друге, це смішно. Ну і що ви робите? Ей, люди! Ну все, проїхали. Всім гарного дня. П'ємо каву. Ось так. Боже, такий дощик пройшлась, дивіться, все мокре. Кава вже моя остила, поки я вам показала, розказала. Зараз запущу курочку обов'язково, бо вона змерзла. Ну, ось так буває, інколи так буває, що... Ну, я була впевнена, я їх не закривала, так як я була впевнена. На ціле літо, ціле літо, і можна сказати, цілу осінь свині були біля самої дороги. Ніхто їх не забирав, ніхто їх не випускав. Все було прекрасно, все було чудово. Ну, а ось тут така халепа з качечкою сталася. Вибачаюся, що довго розмовляю. Зараз вам покажу, кому цікаво, птичку. І обов'язково покажу капусточку. Я вже вчора там одним очком придивилася, е, як після того, як я її підгорнула, як вона себе почуває. Кому цікаво, лишайтеся.
Ось вже лишаю потрішки яйця, качині, гусячі, все на кубку. Лишаю для того, щоб, е, мож, можливо, хтось і сяде. Тут же два, три гусячих яйця є і три качині. Ось це якісь незрозуміле, чиє кач, чиєї качки. Це качиня також великі, простої качки. Ось так. Вже вони прикривають потихеньку. І ось ще збоку поставила колесо, може хтось почне нестись. І насчет індиків. А в мене на даний момент є одна індичка, ось це, і три індики. Хочу одного лишити індика, а два ще прибрати. Чи буду я садити їх надалі, не знаю навіть. Не скажу, бо навіть і не знаю, ще не вирішила, але індичку хочу лишити. Це живий інкубатор, це прекрасно. Ось такі в нас справи. Гарно снідають, свині вже кричать, завжди голодні. Вчора їхала ще з магазину велосипедом, мені сусідка дала, вона викопувала ось таку капусточку. У нас кажуть, такий здоровий кущ розділю, посажу обов'язково сьогодні дощик гарно. І а, ромашка. Яка ромашка, не скажу, не знаю. Ось такі так в велосипеді <laughs> так і стоїть. І ось черга підійшла до парничків, я вже попорала. Вони накриті просто агроволокном. І зараз заглянемо, що тут у нас відбувається. Ось наша редисочка. Помідорки ще не сходять, так як холодно. Капусточка синя і салатик айсберг. Ну і наступний наш парничок, де тут померзла наша капуста. І зараз я вам покажу, яка тут краса. Ой, ой, ой. Ось така краса. Все гарненько, все чудово стоїть. Капусточка росте.
Ось така тут краса. Все супер. Капусточка відійшла. <clears throat> Ми її підгорнули з вами. І ось така красота. Відійшла, мінус п'ять вона пережила. Ось так. Я в капюшоні, та як в нас все-таки дощ іде, ось така затягнуте нас небо. <clears throat> Всім бажаю чистого, мирного неба. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього вам самого найкращого. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте пальчик вверх, коментуйте. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!